27 жовтня – День української писемності та мови. Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Українська мова – одна з головних цінностей нашої країни, наша гордість і наш скарб. Мова є основою духовного багатства народу, найвагоміше надбання кожної людини, найбільша цінність. Маємо безцінний дар – одну з наймилозвучніших і найкрасивіших мов світу. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі і вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.